Доброго дня, шановне товариство. Ось і ми з Тасею нарешті вибралися до лісу, передгір'я Карпат. Можна сказати, низини, початки. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Смерть ворогам! Заїхали ми в одне місце. Таська, привіт. Зразу біля дороги. Походили трошки, побродили, взагалі нічого нема. Пару червонячків. Пару червонячків знайшли і один козарик. Ну, вже вирішили їхати додому, думали, що нічого. І поїхали трошки далі. Передумали, поїхали трошки далі на минулорічні місця. Теж біля дороги, але чуть вище. Ну і що вам хочу сказати. Зайшли в лісок на своє місце. Хочу показати таку картинку. Споглядайте. У мене серце любується, і я надіюсь, і у вас душа і серце. Бачите, темніє шапочка, яка красива. Вже аж під осінній грибочок. Один. Ми його зараз витягнемо на місце грибницю. Ось такий красунчик. Один. Дивимося далі. О, там вдалині другий, якщо бачите, на тоненькій ножці. Але мене цікавить з правого боку. Ось такий лежить, бачите, красунчик. А тут, гляньте, яке чудо. Таке велике, біле чудо. Ніжка ніби здорова. Ну, поки що 4 білих на одному місці. Іду подивлюся далі. Якщо щось буде, то включимося. Дякую Господу Богу за перший врожай. Так, прийшли пару метрів вниз вверх, знайшов ще два білих, таких молоденьких, ну ніжки ніби і не червиві, але такі м'ягенькі, такі підтрухляві. Піднімаємося далі, а тут така краса. Ось, якщо бачите, дивіться, як він заховався, який сочний. О, який красунчик. Бачите? О.
Чуєте звук? Ось який краса. Йдемо вище, йдемо шукати далі. Місце мені подобається. Тася десь там щось шукає. Ага, ще червонячка одного знайшли, йдемо далі. Так, пройшлися вверх. Там вже каміння. Ну, було трохи червоняків, але більше каміння ми вирішили не лізти до гори. Я пройшлися з Тасею, по гущаках трохи не було нічого. Вирішили спуститися на низ, трошки лівіше від того місця. І тут ось такий красунчик, як бачите. Коричневенький шляпка. Йдемо шукати пару. Як знайдемо, то включимося. Таська, передай привіт. Ось такий сьогоднішній результат. Я вважаю, що для першого разу достатньо. Дякую Господу за допомогу, за врожай і до нових зустрічей.